Списання малоцінки, МНМА та нематеріальних активів. Як не сплатити ПДВ по повній? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і мене дуже тішить той факт, що все більше навколо з'являється бухгалтерів, які готові відстоювати свою точку зору і не готові з першого разу робити так, як їм говорять податківці. А вони вникають, бухгалтери вникають, розбираються, і якщо не потрібно платити по повній, то такі бухгалтери не готові платити по повній. Саме для таких бухгалтерів записаний цей випуск. На цю тему насправді я говорила уже і не раз, але питання все ж залишаються. І я сьогодні вам дам кілька корисних порад з посиланням усе на норми чинного законодавства, для того, щоб коли вам будуть малювати ПДВ по повній, ви могли відстояти свою точку зору. Тим більше, що з боку податківців лід також похитнувся. Так? Я наведу аргументи і чому це так. З огляду на те, що з 1 липня планують, якщо приймуть законопроєкт 8401, у тому числі відновити планові перевірки. А тому, якщо буде списання малоцінних необоротних матеріальних активів чи нематеріальних активів, дуже слушно до того моменту розібратись, а як має бути. Знаєте, якщо ви не аргументуєте і не доведете своєї позиції, то швидше за все податківці будуть малювати якнайвищий розмір податку. Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. А якщо ви на канал уже підписались, то вдруге не підписуйтесь, інакше відпишетесь. Щоб отримати слайди, пам'ятаєте, під цим постом вкажіть за посиланням, вказаним посиланням свій мейл, і тоді слайди вам надійдуть. Якщо просто під постом слайди не прийдуть, шукайте в текстовці посилання, за яким потрібно перейти і вказати свій мейл. Отже, наш план вивчення цього питання такий. Спочатку я наведу ситуацію, а точніше це питання, з яким до мене звернулась одна з учасниць онлайн-курсу ПДВ. Далі розповім, що податківці говорять про це, а також більш ширше відповім, адже студентка, слухачка запитує лише про МНМА, а я більш ширше відповім ще й про нематеріальні активи. Далі ми з вами поговоримо про мінімальну базу для ПДВ, про компенсуюче, які норми захищають позицію платника і що на сьогодні відповідає з цього приводу контакт-центр.
Отже, почнемо з ситуації. Доброго ранку, потрібна допомога. Керівник вирішив продати трохи МНМА, а це рахуночок 112, шафа, стіл, комп'ютер, воно все замортизоване 100%. Ну, не дивно, оскільки один із методів нарахування амортизації – це є 100% при вводі в експлуатацію, так, є ще 50 і 50, і є ще метод прямолінійний та виробничий. Тобто зазвичай обирають 100% при вводі в експлуатацію. Отже, ціна придбання нами, наприклад, стіл 1200, а продаємо за 700. Чи вірно я розумію, що по 188 Податкового кодексу база оподаткування з постачання товарів, виходячи з договірної вартості, при цьому база постачання товарів не може бути нижче ціни придбання? Ну, ось тут хочу прокоментувати, запитує бухгалтер, яка навчалася на курсі, яка навчається ще на курсі. Відповідно, питання уже не стоїть про залишкову 0, адже 100% замортизовано, а чомусь бухгалтер запитує про товари. Ну, далі ви зрозумієте, чому про товари, та тому що згідно Податкового кодексу МНМА 112 не є основним засобом. Але чи буде він товаром в цілях оподаткування? Податківці завжди стверджували, що так. Але давайте не будемо поспішати. То отже, бухгалтер запитує, ми будемо від ціни придбання, як от від товарів, чи все-таки від 700 від реалізації? Чи вірно розумію, що в мене буде дві податкових накладних на договірну вартість від 700 і умовне ПДВ на різницю 500, чи все-таки як необоротний актив на залишкову вартість, а так як об'єкт замортизовано повністю, база оподаткування відсутня. Тобто, якщо ви глянете на цю ситуацію, то є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це ми трактуємо МНМА як товар, а отже, ми придбали за 1200, навіть якщо ми продаємо за 1 гривню, неважливо, по якій ціні ми продаємо, будемо порівнювати із мінімальною базою, це вхідна ціна. І якщо 1200, з них 200 ПДВ, то компенсуюче ПДВ буде на різницю між 200 і ТПДВ, і тим ПДВ, яке є в ціні продажу. Ну, наприклад, ми продаємо за гривню 20, а раніше ми купили за 1200. Відповідно, 1200 мінус гривня 20, ось на цю різничку буде компенсуюче. Ось, а на гривню 20 буде ПДВ для нашого покупця. Це перший варіант. Скажу одразу, цей варіант є фіскальний і донедавна саме така позиція була. Вона буде і зараз, якщо ви не відкриєте очі інспектору на трошки інший бік медалі. Другий варіант, який тут може бути, це від гривні 20 ми продаємо, наприклад, цей стіл за гривню 20, Так, і відповідно від гривні 20 ми рахуємо ПДВ зобов'язання для нашого покупця. Ось, а з мінімальною базою порівнюємо, але в даному випадку мінімальна база – це залишкова вартість МНМА. А оскільки 100% знос, то відповідно 0. Отже, залишкова 0, продаємо за гривню 20, отже, від гривні 20. Ну, то все ж таки. Давайте подивимося, перш ніж я буду аргументувати свою позицію, чому від гривні 20. Я наведу витяжку із Zero на цю тему, так, що податківці пишуть про МНМА. Давайте глянемо. Все, що ви бачите, воно є свіже на дату запису цього відео. Дата актуальності запису ви бачите. Отже, чи нараховуються податкові зобов'язання при здійсненні операцій із списання ліквідації малоцінних необоротних матеріальних активів? Тобто в даному випадку йде не продаж МНМА, а списання ліквідація. Трошки інша ситуація, але в тому контексті, який нам потрібен, це згодиться. Отже, відповідь така. У разі списання малоцінних необоротних матеріальних активів, далі МНМА, такі МНМА не можуть бути використані у межах господарської діяльності платника податку. Отже, при списанні МНМА, придбаних з ПДВ для використання в оподаткованих операціях, податкові зобов'язання з ПДВ на підставі 198.5 нараховуються, якщо вартість таких МНМА не включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню, і не нараховуються, якщо вартість таких МНМА включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню. А якщо ви подивитесь повну відповідь, то ви побачите, що аргументація випливає з того, що МНМА для цілей оподаткування згідно податкового кодексу не є основним засобом. Ну, підтверджую, так, не є. Далі аргументація така, що а значить це товар, і якщо ми читаємо визначення, що таке товар згідно податкового кодексу, це є матеріальні та нематеріальні активи, ось, які там не є основні засоби, так, не є основними засобами. Отже, з цього і беремо висновок, що це товар. І в даному випадку йде не продаж, а списання МНМА. Ну, погодьтеся, може йти мова про списання МНМА, і в мене є підозра, що питання ось в цій ситуації теж пов'язано із списанням МНМА. Хто ж би там оце купував старі шафи, столи і комп'ютери? Очевидно, йде списання, мова йде про списання МНМА. Ну, просто вирішили це повернути через продаж. Ну, добре, ми не будемо фантазувати і виходимо з того, що є. Позиція податківців, що це товар, і чомусь незрозуміло, з яких причин, якщо ви списуєте, не продаєте, якщо ви списуєте і включаєте до вартості іншої готової продукції, То податкові зобов'язання нараховуються, а не нараховуються, якщо вартість таких МНМА не так. Якщо вартість таких МНМА включається до іншої готової продукції, то операції з постачання, якщо вони підлягають оподаткуванню, то ПДВ зобов'язання не виникає. А якщо не включається до вартості іншої готової продукції, тоді підлягають оподаткуванню. Ну, наведу приклад. МНМА, які можуть включатись до іншої готової продукції, що це може бути? Це може бути спецодяг, наприклад. Так, МНМА ви списуєте на дебет 23-го чи дебет 91-го, і от якщо ви так зробили, тоді ПДВ зобов'язання не виникає. Але якщо ви списуєте по причині списання, що вже непридатне для використання, або я додам, продаєте, так, в даному випадку ПДВ зобов'язання будуть нараховуватися. Добре, давайте тепер подивимося на нематеріальні активи. Чи нараховуються податкові зобов'язання з ПДВ при здійсненні операцій із списання нематеріального активу? І відповідь така, що при здійсненні операцій із списання нематеріального активу у зв'язку з неможливістю отримання надалі економічних вигід, платник повинен нарахувати по пункту 198.5 податкові зобов'язання. При здійсненні операцій із списання нематеріального активу у разі його вибуття внаслідок безоплатної передачі нараховуються податкові зобов'язання по 185, 188.1. Це там, де мінімальна база для придбання товарів, це є ціна придбання, для продукції це є звичайна ціна, для необоротних активів це є залишкова вартість на перше число місяця, коли вибуває цей основний засіб. При цьому податкові зобов'язання по пункту 198.5 не нараховуються. Ну, тут ще трошки інша ситуація, але якщо співставити МНМА, а також нематеріальні активи, і одне, і друге, податківці якби неважко прослідкувати логіку їхніх умовиводів. І МНМА, і нематеріальний актив не є основний засіб, а отже орієнтир на залишкову зайвий. І одне, і друге, значить, є товар, а визначення товар – це матеріальний і нематеріальний актив, це по кодексу, так, по пункту 14, тому будьте добрі порівнювати із ціною придбання. В даному випадку нематеріальний актив безкоштовно передається, тому якщо безкоштовно передається, будьте добрі, пункт 198.5 застосувати як використання не у господарській діяльності. Якщо ж просто списуємо, бо вже перестав приносити економічні вигоди, то теж будьте добрі, нарахуйте по пункту 198.5 компенсуючи.
На жаль, таке часто буває, що ми списуємо нематеріальні активи, наприклад, це можуть бути якісь програмки, так, якісь програмне забезпечення, які ми раніше купували, а зараз, ну, скажімо так, вони вже відслужили своє і зараз вже не приносять економічні вигоди. Тому так дійсно списання є. Списуємо і МНМА, і нематеріальні активи. То отже, і в одному, і в другому випадку, якщо брати аналіз цих висновків, ми маємо нарахувати компенсуюче ПДВ від ціни придбання. Давайте подивимося тепер, а що з цього приводу говорить перше джерело. Це є норма Податкового кодексу, стаття 188, і ви бачите, що база оподаткування – це договірна, але не менше ніж, але не нижче ніж. І в залежності від того, про що ми говоримо. Якщо це товари, послуги, то не може бути нижче ціни придбання. Якщо ж це самостійно виготовлені товари, послуги, сюди ж продукція відноситься, так, то не нижче звичайної ціни. А якщо ж це є необоротний актив, то не нижче балансової залишкової вартості, так, яка склалась за даними бухобліку станом на початок звітного податкового періоду. І ось тут я прошу вас зупинитись, зробити невеличку таку паузу в своїй голові і почитати уважно там, де йдеться про залишкову вартість. Чого стосується ця мінімальна база? Не може бути нижче операції з постачання необоротних активів, не може бути нижче балансової залишкової вартості. А чого саме? Постачання чого? Необоротних активів. Ви бачите тут термін основних засобів. Не бачите, бо нема. Пише необоротних активів. А МНМА є необоротним активом? Є. А нематеріальний актив? Є. А чому нам говорять тоді про основні засоби? І ось тут дуже важливий висновок. Якщо б в цій статті була б згадка, що при постачанні основних засобів мінімальна база не менше залишкової на перше число місяця, в якому вибуває, тоді дійсно ми подивились в кодексі визначення, що таке основний засіб, а це те, що більше 20 тисяч гривень, так, і з терміном використання більше року. Ага, якщо основний засіб, то все, що менше, це товари, а значить дійсно ціна придбання. Так би воно було. Але тут пише про необоротні активи. Визначення, що таке необоротний актив, в кодексі відсутній. Що ж з цим робити? Зараз підкажу. Давайте ще подивимося на цей пункт, про який весь час згадується, 198.5.
Це так звана компенсуюча податкова накладна, яка формується тоді, якщо ми купили щось з ПДВ і починаємо використовувати у операціях, які є не об'єктом, звільнені операції, не виробниче використання і те, про що каже податкова, в операціях, що не є господарською діяльністю. Ну, вони кажуть так, ви як списуєте МНМА чи списуєте нематеріальний актив, то значить такий актив уже не приносить економічну вигоду, а отже він починає використовуватись у негосподарській діяльності. Ну як же, як же? Він же відслужив, він уже був використаний і призначений був у господарській діяльності, і він використаний. Просто свій ресурс він уже використав. Ну, спожитий ресурс, ми вже його спожили. Тому, коли ми списуємо МНМА чи нематеріальний актив, чи вважати це не господарською діяльністю? Ні, господарська була, вона вже відбулася, ця господарська. Це якби другий такий умовивід. І тепер як бути? Знаю по собі, знаю по клієнтам, що завжди перед річною інвентаризацією, перед тим, як ми складаємо фінансову звітність, ви знаєте, що обов'язок є провести річну інвентаризацію. І дуже часто так буває, що є ті МНМА чи ті нематеріальні активи, які виявлені і підлягають до списання. Дехто йде варіантом списання і утилізація, а дехто для себе придумав таку фішку, як продаємо за умовно гривню 20. І в одному, і в другому варіанті є свої плюси-мінуси, але все ж таки, як бути з ПДВ? Коли ми списуємо МНМА, коли ми списуємо нематеріальний актив, на що ми будемо орієнтуватись? На вхідну ціну придбання чи на залишкову вартість, яка дуже часто дорівнює нулю? Відповідь на ці всі питання є в Податковому кодексі. Стаття 5, це ви бачите витяжку з Податкового кодексу, і ось ці два пункти, вони, в принципі, дають відповідь на ці питання. Пункт 5.2. У разі, якщо поняття, терміни, правила та положення інших актів суперечать поняттям, термінам, правилам та положенням цього кодексу, для регулювання відносин оподаткування застосовуються поняття, терміни, правила та положення цього кодексу. Простіше кажучи, нам законодавець каже, для цілей оподаткування терміни бери з Податкового кодексу. Ми про це знаємо і цією логікою давно вже користуємося. Тобто, ще раз, щоб знати, як оподаткувати, шукаємо термін у Податковому кодексі.
Добре. А якщо цього терміну нема? Відповідь в наступному пункті 5.3. Інші терміни, що застосовуються у цьому кодексі і не визначаються ним, використовуються у значенні, встановленому іншими законами. Йолки-палки, пункт 5.3 каже, а якщо є термін якийсь такий в кодексі, значення якого відсутнє у податковому кодексі, то дивись в інші нормативні акти, де є визначений цей термін. Давайте подивимося. Мінімальна база 188.1. Я хочу, щоб ви ще раз це побачили. Мінімальна база з постачання необоротних активів. Ось. А визначення у податковому кодексі є для основних засобів, а для необоротних активів немає. А де є необоротні активи? Ну, необоротні активи визначення є в стандарті 7, основні засоби. І МНМА є частиною основних засобів, а саме за класифікацією відноситься до інших основних засобів. Ну, нематеріальні активи теж відносяться до розділу необоротні активи. Тому я за те, щоб орієнтир робити на залишкову вартість. Давайте подивимося, а що контакт-центр відповідає. Раніше вони так не відповідали, а зараз, дивіться, відповідь ну просто чича ляля. Ось є питання моє, і ось є відповідь від консультанта Ірини. Згідно з пунктом 5 національного положення 7 основні засоби, малоцінні необоротні матеріальні активи класифікуються в окремій групі необоротних активів. База оподаткування операцій з постачання товарів послуг не може бути нижче ціни придбання таких товарів. При цьому база оподаткування самостійно виготовлених і далі постачання необоротних активів ось, не може бути нижче балансової залишкової за даними бухобліку, що склалась станом на початок звітно-податкового періоду, протягом якого здійснюються такі операції. Тому для необоротного активу, який замортизовано, база, по якій складається накладна, це 700 гривень. Ура! Евріка! Хочу нагадати умови вихідні нашої ситуації. Ми купили шафу, стіл, комп'ютер МНМА. Давайте одну позицію за 1200, а продаємо за 700. Отже, порівнюємо. База оподаткування, я вам показувала, договірна, а це 700, але не менше мінімальної бази. І для необоротних активів ця мінімальна база – це є 0, бо 100% знос, а не 1200.
Я вам скажу, що такої відповіді в ЗІРі ви не знайдете, але контакт-центр відповідає саме так. Якщо моя порада, якщо списання МНМА у вас є масовим на велику суму і ціна питання – це є вартість загальна, на яку придбані ці МНМА, напишіть запит, отримайте власну ІПК. І тоді платник, який діяв у відповідності до наданої йому ІПК, не може бути притягнутий до відповідальності. Ось така моя порада. Дуже радує, що позиції починають змінюватись. Якщо б вони ще були стабільними, крім того, що лояльні та ще й стабільні, то було б дуже добре. Тому я пропоную зафіксувати цю позитивну відповідь у відповіді ІПК на ваше власне ім'я, якщо ця ситуація ваша. А взагалі дуже важливо, коли ми говоримо про податки, не тільки ПДВ, в першу чергу податок на прибуток. Щоб ці податки вивчити, потрібно не податковий кодекс вчити, друзі, а вчити бухгалтерський облік, який вмонтований де в наших стандартах бухгалтерського обліку. Саме тому, що ця тема є настільки важлива, я готова їй, цій темі, присвятити наступні 3 місяці. І запрошую вас долучитись. І давайте я підсумую. Повернемось до питання, з якого я починала цей випуск, про те, що підприємство наважилося МНМА 112 рахунок продати за 700 гривень, а купувало за 1200. То чи потрібно все ж таки дотягувати базу? Якщо мова йде про продаж саме МНМА, то МНМА є іншими основними засобами відповідно до стандарту 7 основні засоби. Визначення необоротного активу у Податковому кодексі немає. А отже, згідно статті 5 Податкового кодексу ми маємо брати визначення, термінологію в інших нормативних актах, а це є стандарт 7. Стандарт 7 каже, що МНМА є іншим основним засобом, а це є необоротний актив. Тому, якщо ми продаємо МНМА, то керуємося 188.1, база оподаткування буде договірна, тобто 700, але не нижче, ніж залишкова вартість такого необоротного актива на початок звітного податкового періоду. А залишкова вартість МНМА, якщо 100% знос є, дорівнює нулю. Відповідно, 700 – це і буде база для оподаткування ПДВ. З нематеріальними активами може бути складніше, тому що все-таки нематеріальний актив, а податківці будуть швидше за все трактувати, що це є товари, це є пункт 14.1.244, зараз хвилиночку, 14.1.244.
Товари – це матеріальні та нематеріальні активи. Ось. І тому податківці можуть наполягати на тому, що при списанні нематеріальних активів все ж таки орієнтир потрібно дивитися від вхідної ціни, не нижче ціни придбання. Я вважаю, і тут можна відстоювати свою позицію, адже той факт, що нематеріальні активи відображаються у розділі «Необоротні активи» в балансі, теж свідчить про те, що це є необоротний актив, а отже можемо керуватися мінімальною базою як для необоротних активів, тобто залишкова вартість. На цьому все. Я сподіваюся, що ви знайдете для себе свій прийнятний варіант, який ви зможете обґрунтувати. Але не все так жахливо, як було раніше. Це вже радує. До зустрічі!
Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за НПСБО плюс 1С БАС». Долучайтесь і до зустрічі!